Ну, а сьогодні ми знову з приємною новиною. У спільній співпраці з компанією «Моршинська» ми доставляємо на Бородянку практично 17 тонн води. Ми вже їдемо, загрузили першу машину, отаку велику. Нас везе отакий хлопець з Боярки теж, Олексій. Сьогодні ми доставляємо воду, яка піде і мешканцям Бородянки, хлопцям, які її охороняють, ЗСУ та теробороні. А я хочу ще раз повторити, ми дуже будемо вдячні за ваші лайки, репости, тому що для нас всіх це важливо, тому що чим більше люди будуть пам'ятати про те, що нічого це не скінчено, що дуже багато людей потребують допомоги. І в першу чергу, звісно ж, це наші хлопці, які знаходяться на передках, але ми не забуваємо про такі території, як Бородянка, яка дуже пострадала, тому ми робимо, ну, максимально працюємо над тим, щоб допомагати, робити щось добре і робити добрі справи. Тому допомога разом, віримо в Збройні Сили України, віримо, що разом ми є сила, віримо в Україну, в нашу перемогу.